Субота, двадцять сьоме січня, на одинадцятому підсумки тижня. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Витратили десятки годин на навчання, аби потрапити в підрозділ Б П Л А. Наступний репортаж про бійців сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Вправно керуючи дронами, вони нищать противника і техніку, і живу силу. Як їм це вдається? Про успіхи та складнощі тих, хто щодня робить смерть ворогам. Репортаж нашого Марка Ручки.
Це наші хлопці посадили його при бойових діях пушкою, а потім ми його забрали вже.
Сергій показує дрон, яким донедавна користувались росіяни. Каже, модель такого Б П Л А також застосовують на полі бою, тож зайвим точно не буде. Перепрошити його неможливо, тому служитиме як тестувальний.
Сьогодні будемо тестувати новий підйомний пристрій. Ми замовили волонтерів для того, щоб евакуювати свої дрони з поля бою.
Сам військовий доброволець на початку Великої війни був у піхоті, воював на самому нулі.
Відбували штурми, на нас наступали по сорок окупантів, ми це відбивали без жодної втрати. Спалили їм тоді дві бехи, один танчик.
Нині ж обстановка на передовій також непроста, каже, окупанти регулярно влаштовують штурми. Утім, марно усі атаки хлопці відбивають.
Вони дуже активно штурмують, але наші хлопці відбивають, наші дрони працюють, зброси, скиди, коригування.
Дрони на фронті – розхідний матеріал, їх ніколи не буває багато.
В день штурмових дій з нашого або з боку ворога може бути одним екіпажем використано до двадцяти дронів F P V.
За місяць кількість використаних Б П Л А взагалі захмарна. Оператори дронів постійно вказують на відсутність єдиного стандарту виробництва безпілотників. Через різні деталі на одній і тій самій моделі страждає якість виконання бойового польоту.
Якщо буде стандартизація обладнання бойового саме, то буде не чотири враження на десять дронів, а хоча б п'ять або шість.
Сам Павло спочатку був стрільцем в піхоті, потім вже зацікавився безпілотниками. Каже, в цій справі вже понад рік.
Кожен день, коли ми працюємо, ми робимо життя нашої піхоти легше. Це основне, що мотивує нас працювати і надалі.
А це за пультом дрона аеророзвідник Микола, чоловік із перших днів на війні. Тут, як і в цивільному житті, працював водієм. Правда, безпілотниками цікавився від початку. Аби стати майстром справи, пройшов тривале навчання. На симуляторі пролітав понад п'ятдесят годин. Загалом, каже, в деяких навчальних центрах норма – це двісті годин на симуляторі і тільки потім практика на бойових Б П Л А.
Це, да, це потребує часу, потребує усидчивості і зосередженості дуже великої.
Постійно потрібно навчатися, а практика має бути регулярна, каже Микола.
Цей гумор, він реально рятує морально, тому що кожен день одне і те саме, кожен день однаковий, ти не розумієш, коли в тебе будній день, коли вихідний, коли святковий, це хіба що на календар глянеш або хтось тобі скаже.
І навіть попри складну роботу на передовій, воїни знаходять сили і на особисте, бо життя триває.
Було питання стосовно родини, буквально позавчора приїхав з відпустки, їздив, ось одружився. Не дивлячись ні на що, життя все одно продовжується, так чи інакше. Звісно, що не можна там, якщо ти вже на війні, значить все, ти там себе обмежився.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Не могла залишитись осторонь, тому спершу пішла до тероборони, а згодом до війська. Бойова медикиня із Нікополя розповіла нам свою історію. У мирному житті працівниця трубного виробництва. А ось від початку повномасштабної довелось змінити робочий спецодяг на військову форму. Як проходить служба, що в ній найскладніше та що першим зробить після нашої перемоги? Далі розкажемо.
У меня никогда не было братьев, а теперь у меня их тысячи. Вот реально тысячи. Это не наш только батальон, это вся наша бригада.
Так про своїх побратимів говорить пані Світлана. Зараз вона бойова медикиня. А ось у цивільному житті, розповідає, спокійно працювала на трубному виробництві та займалася громадськими справами. Тож і гадки не мала, що доведеться засвоювати військову медицину.
Но решение было спонтанное, мы не могли остаться в стороне. Мы пошли двадцать пятого февраля помогать, и было создано ТРО. И так закрутилось, завертелось. Мы пошли, помогали, разгребали, убирали, то есть делали, формировали воинскую часть.
Весь час здавалося, що робить для перемоги замало, тому разом з подругами вирішила не просто волонтерити, а мобілізуватися до З С У та наближати перемогу пліч-о-пліч із чоловіками.
Война наша сначала была поварёшки, кастрюльки, потом каждый, э, Люда стала деловодом, Наташа, Неля и я были поварами, Саша ушла э, на склад гэ эс эм, где и до сих пор находится.
Бажання бути корисною і на гарячому фронті було у Світлани від самого початку, бо хотіла робити максимум для побратимів. А от підтримки від власних дітей спочатку, ділиться, не отримала.
Были такие упреки, что типа ты вот променяла детей там на этот. Вот. Но потом он остыл, то есть это были позывы, как говорится, какой-то ревности. А вот сейчас у нас все хорошо, общаются, помогаем друг другу. Вот, они меня морально поддерживают.
Найпотужнішу допомогу моральну та матеріальну, каже захисниця, отримує від рідного підприємства. Допомога від «Інтерпайп Нікотьюб» завжди вчасна та якісна.
Мне в том году, в марте, да, в марте месяце, Никотюб дал машину.
Mitsubishi эль двести, которая сейчас в подразделе минометки. Вывозит хлопцев, завозит на позиции. Нас Никотю полностью, всем, амуницией, всем-всем снабжает полностью. То есть один любой звонок, все, все у тебя есть.
Світлана ділиться, знання з надання першої допомоги та правил евакуації поранених опанувала швидко. А от звикнути до смерті побратимів, зізнається, із сумом неможливо.
Когда человек цельный, то есть, допустим, там, он просто лежит мертвый. Ты это понимаешь. Но когда тебе привезли, нету головы, нету рук, ног, то есть это, ну, это ужасно вообще. Даже медики, которые приезжают, машина на щите, там настоящие медики. И они говорят, что к этому не привыкнешь. А они десять лет уже возят этих ребят. Как вот мы научились говорить, это не груз двести. Это просто хлопцы на щите. Они едут домой.
Металургиня сподівається на мирне майбутнє та закінчення війни. Ділиться, настільки вірить в Збройні сили України, що вже будує післявоєнні плани.
Я стала бабушкой, у меня полгода внучику Леве. В отпуск вот ездила, познакомилась с внуком, детей увидела за девятнадцать месяцев. Повернуться додому живою, здоровою. І дай Боже, щоб всі так були. Візьму відпустку на заводі. Поїду, заберу своїх дітей. Сделаю ремонт в доме. Ну и вернусь обратно на завод и буду работать до пенсии. Надо ж пенсию как-то зарабатывать. А що перемога буде, вона буде.
Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Нацисти намагалися знищити євреїв, як росіяни зараз українців. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Під час Другої світової геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини євреїв. Та трагедія мала стати пересторогою для усього світу. Проте невивчені уроки історії призвели до їхнього повторення. Зараз Р Ф вчиняє геноцид проти української нації. Тож сьогодні ми згадуємо не лише мільйони закатованих у концтаборах євреїв, а й десятки тисяч українців, яких вже вбила путінська Росія. А в нашій пам'яті поряд з Голодомором, Голокостом і депортацією кримських татар тепер назавжди й кривава війна Росії проти України. Майже сімдесят будинків без тепла. Абоненти Криворізької теплоцентралі потерпають від масових відключень. Усе через аварії на мережах. Рве труби навіть у квартирах криворіжців. Днями обурені керівники О С Б Б навіть писали колективного листа до президента та урядовців. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
Яма на ямі. Цьогоріч на вулицях Кривого Рогу численні пориви. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого ситуація з опаленням критична. Аварійні бригади теплогенеруючих підприємств працюють майже без відпочинку.
По стоякам рве, лю- лю- людей затаплюють. Як нема вдома, затаплюю, приїжджаю, перекриваю, не успіваю робити. В общем.
Труби не витримують й в оселях криворіжців. Дмитро розповідає, як боровся із поривом.
Почало воно струю йти, вода тут була аж до четвертого етажа. Це все ми розбили швиденько, поки перекрили, там сусід спершу перекрив подачу, хтось спустив воду, це все я пальцем держав гарячу воду.
Ремонтував трубу також власноруч, наклав шматок резини та хомут.
Ну, якби спимо отак у нас. Бітума, бітумна клейка, якщо дирка, швиденько заклеїть. Хомут жінка несе, я хомутом накручу. Це так ми живемо. Сусід напроти два хомута вже на одній трубі.
В цій же багатоповерхівці через порив на технічному поверсі затопило оселі на дев'ятому. За ремонт тепер можна забути, каже власник. Шпалери доведеться клеїти наново.
Ну, вот это вот наслідки, да, то есть вот здесь на, о- на окнах, да, вот наслідки.
Мешканці кажуть, днями можуть сидіти без теплопостачання. Коли стається черговий порив, будинок відключають. У квартирах панує холоднеча. Рятуються електрообігрівачами або газом.
І те, і те. Це небезпечно, але ми так вимушені зараз обігріватися, тому що в деяких приміщеннях, в деяких квартирах одинадцять градусів тепла.
Але вмикати електроприлади не всім по кишені. Аби зігрітись, доводиться вдягатись у декілька шарів одягу.
Платье, халат, кофта, гамаши, двое носков. Если включить вот это, свет будет сильно. Если газ включить, счетчик, никак. Вот тут готовила, когда двигаешься, оно тепло.
Жителі підозрюють, причина поривів – вода поганої якості.
Навіть ті крани, які ми замінили два роки тому, вони згнили. Ми вимушено взяли воду на аналіз. І в приватному порядку ми віднесли її в лабораторію, де нам сказали, що перевищення допустиме мінералів, і вона дуже за, ну, засолона.
Вода була поганого качества, отоплення дуже грязна, коричнева, аж, як глина.
Ну, як наждак працює, тобто воно просто стирає метал.
Днями голови О С Б Б у Кривому Розі навіть направили колективний лист-скаргу на Криворізьку теплоцентраль президентові та урядовцям із вимогами.
Перше – створення комісії, термінове створення комісії для реального оцінювання ситуації проходження опалювального сезону, а також е, ситуації з обладнанням теплоцентралі. Переведення містян і абонентів теплоцентралі на е, енергоефективні або е, альтернативні форми опалення. Тобто це можуть бути міні-котельні квартальні, це може бути е, реструктуризація якась.
Із чим пов'язане збільшення кількості аварій на тепломережах? Чи перевіряли якість води? Та як бачать глобальне розв'язання проблеми? Ми направили інформаційний запит до А Т «Криворізька теплоцентраль». На відповідь очікуємо. Новини одинадцятого каналу.
Голодні, брудні та в холоді. Скандал у Кам'янському. Там багатодітна матір-одиначка тримає власних дітей у жахливих умовах. Відео з їхньої квартири, яке днями оприлюднили місцеві жителі, буквально шокує. Репортаж нашого кореспондента.
Детки нужны продукты, игрушки.
Голодні, недоглянуті і часто кинуті на призволяще. Це відео з Кам'янського оприлюднили небайдужі. На ньому чотири дитини, наймолодшій – три роки, а найстаршій – вісім. Їхні матері закидають, малеча живе у ганебних умовах. Купа розкиданих речей навколо. Тут і одяг, і меблі, а вхідні двері до квартири винесені. Це і є та сама оселя, в якій мешкали четверо малолітніх дітей. Тетяни, матері дітей, вдома немає. Нас зустрічає Раїса Анатоліївна, бабуся одного з синів жінки. Вона живе разом із ними в цій двокімнатній квартирі. Каже, Тетяна мати-одиначка, і їй тяжко самій піднімати дітей.
Она старалась, ездила на работу, чтобы детям вот это было за что купить там продукты.
За її словами, Тетяна певний час працювала у фермерів, зараз без роботи. Раїса Анатоліївна додає, соціальної допомоги не вистачає та й виплати на дітей замалі.
Ну да, конечно, і тяжко, що мала підтримка.
Малечі регулярно допомагають сусіди, годують їх, передають необхідний одяг. Жителі кажуть, не раз звертались в поліцію та соцслужби.
Тут весь будинок, весь район знає цю ситуацію про цих дітей.
Ольга, сусідка родини, пригадує минулорічний випадок, коли Тетяна не з'являлась вдома три доби. Дітям збирали допомогу зовсім незнайомі люди.
Викликала поліцію, вони приїхали, вона зникла на три дні, а діти лишилися самі з чужою бабусею, яка їм зовсім ніхто. Ми склалися, я, моя мама, сусіди, несли їсти.
Про матір чотирьох дітей місцеві неоднозначної думки. Кажуть, жінка нерідко заглядає у пляшку, а діти, звісно, занехаяні.
Ну, осталася сама, піддержки немає. Е, это, оце на дітей дуже мало платили їй, там щось чотири тисячі.
Після поширення відео у соцмережах малечу тимчасово забрали в лікарню на обстеження.
Зараз діти перебувають в нормальному стані, за їх здоров'ям спостерігають працівники лікувального закладу.
На горе матір склали черговий адмінпротокол. В поле зору поліції та соцслужби вона потрапляла вже понад п'ять разів. І щоразу їй виписували штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Зараз вживаються всі заходи для того, щоб вона забезпечила належні умови для дітей. За умови, якщо вона їх забезпечить, дітей повернуть на виховання до її родини.
Якщо матір чотирьох дітей все ж таки не зможе створити для них нормальні умови, її позбавлять батьківських прав. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Народжені під звуки сирен та залпи ворожої артилерії. У пологовому будинку Нікополя за час війни на світ з'явилися майже дев'ятсот малят. Третина з них у підземних операційних. Як це народжувати під час безперервних обстрілів та що мотивує породіль залишатися у незламному райцентрі? Про це наш наступний сюжет.
Пані Анна, корінна нікопольчанка, готується до пологів вже вшосте. Народжувати вирішили знову в місцевому пологовому.
Ми хотіли ще давно дитину, я чоловіка просила, але якось не виходило. А саме зараз вийшло. І ми вирішили народжувати. У нас буде три хлопчика, три дівчинки.
Додає, ані секунди не сумнівалася, що її хлопчик з'явиться на світ саме у рідному місті. Виїжджати попри безперервні атаки родина не планує.
Кажу, це наша земля, я нікуди не хочу поїхати звідси. І ну, ми тут виросли, мої предки тут триста років жили.
А от пані Катерина із новонародженою донечкою вже збирається додому. Молода мама згадує, народжувати довелося в екстремальних умовах, в укритті, проте все пройшло добре.
Народжували в підвалі, це було під час тривоги. Зранку, о п'ятій ранку почались пологи, і о шостій я вже народила. Да. Все хоро- Дівчинка, назвали Софійка.
У пологовому будинку в Нікополі від початку повномасштабного вторгнення народилося більше дев'ятисот немовлят, а у минулому році сто десять. Задля безпеки породіль та новонароджених пологовий зал обладнали просто в бомбосховищі.
У нас там повноцінний пологовий зал облаштований для того, щоб можна було надавати повністю допомогу. Навіть якщо потрібно, ми можемо там і операційну розвернути.
До пологів в умовах сховища, ділиться медична директорка, українські жінки ставляться із розумінням та відповідальністю, а медичний персонал завжди у повній готовності та має все необхідне для пологів під час блекаутів та екстрених випадків.
Наші жінки-героїні, тому вони готові. У нас дуже багато жінок, які народжують не першу дитину. Вони стоїчно до цього відносяться. Жінки, які народжують перших дітей, вони більше переживають, більше бояться.
Звісно, породіллі намагаються народжувати у більш безпечних містах, і палати у пологовому будинку в Нікополі переважно порожні. Проте, кажуть акушери, нікопольчанки народжують здорових немовлят навіть в сьогочасних умовах. Тож життя триває і про незламність Нікополя віщують навіть немовлята. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Буквально вмерз в крижину і ледь не загинув страшною смертю. Операція «Лебідь» у Дніпрі. Небайдужі містяни, рятувальники та завзяті ветлікарі буквально витягли молодого червонокнижного птаха з того світу. Історію неймовірного порятунку розкаже наша Тетяна Заєць.
Ось цей вже птах потребує маніпуляції.
У ветклініці аграрного університету ранковий огляд. На хірургічному столі екзотичний пацієнт – дикий лебідь.
А моя птичка, да, мой хороший.
Лерчик, давай.
Да, мы все, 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 все. Все, все.
Брудний, з поганим зором та на додачу із пневмонією. Цей червонокнижний шипун потрапив до ветлікарів кілька днів тому.
У нього бактеріальна інфекція.
Е, я так розумію, що це вся зграя, вона десь її підчепила. Тому що ця зграя літала, і молоді птахи перші попадали. Це ті птахи, які люди бачили. Він занадто слабкий був, виснажений.
Угу.
Да. Бачите, він підпустив до себе хлопця.
Угу.
Викладач та ветлікар Арсеній Богомаз розповідає, як його разом із бригадою водолазів на порятунок пернатих викликали дніпряни.
Де це відбувалося?
Це було на набережній Заводській.
Коментуючи відео, ветлікар додає, два птахи ледь ворушилися і майже примерзли до крижини. Одного з них врятували, іншого не вдалося.
Там було дуже багато інших птахів, чайки, качки і е, ворони.
Угу.
Оце ж ворони одного з лебедя і заклювали.
Угу.
Молодий лебідь вже кілька днів під пильним оком ветлікарів проходить потужний курс антибіотиків.
Придерживаем голову, мы его держали за...
Сьогодні він уже захищається.
Да, сегодня он прям моя птичка.
Кільнеді.
І хоча лебедю вже краще, піднімати на крило диких птахів вкрай важко, додають в аграрному університеті. Інформації про це мало, та й у традиційній вишівській програмі поглиблено це не вивчають.
Для того, чтобы хоть как-то помочь этой птице, я обзвонила много ветеринарных врачей, ну, скажем так, по всему миру и за границей. Вот, и, в общем-то, скажем, из пятнадцати врачей четырнадцать мне сказала, что он не выживет. Посмотря ему в глаза, думаю, да нет, ну, я попробую. Я узнала дозировки, узнала антибиотики, которые ему можно. И на данный момент, вот сегодня он получил четвертый укол, ему явно лучше.
Попри порятунок, ветлікарі твердять, чіпати лебедів, коли вони плавають у водоймі, не слід. Не всі пернаті відлітають на зимівлю у вирій, нагадують фахівці. Деяким з них тут цілком комфортно, а з приводу цього шипуна додають, після одужання шукатимуть йому новий дім. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому підсумковий випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадую, що працює наша гаряча лінія. Звертайтесь, якщо у вас є важливе або цікаве повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.